Видно, видно. Е, лопнув, наверно, каток. Ну, десь тріщина. Як можете бачити, таку мульчу воно робить. Перерубує. Приїжджаю до той посадки, починаєш болото лупотіть. Як цей дощ? Що за відьми в цьому селі, блядь, що і дождів немає. Влаги немає, похеру. Надо в папи спитати, може і тут і піонер надо херачить вообще-то. Всіх приветствую. У нас сьогодні двадцять друге липня. Я вже трохи задовбався. У нас вже скільки часу два дня. Да, це точно. <clears throat> Ми вже з утра встигли поїхати там в кладову нашої. Ну, коротше, де пшеницю ми сімінник висипаємо. Там рядом ще є така комнатка, ячмінь будемо перевозити туди. Ну, остатки як розвеземо на паї, все там туди влізе. Е, убрали там. Коротше, пиляки, той там теж ячмінь раніше був капець, блін. Е, прибрали тут на території ячмінець. Не весь, звісно, але прибрали кучу, засипали в той бак. Я вам скажу, довольно, там в той бак більше чотирьох тонн влазить, це сто процентів, це вже, как би, як то кажуть, кошки не ходи. Е, півтони ми завезли вже сюди на пай, і ще кучечка непогана. Я вам скажу, дев'ятий вал ячмінець непогано ще й сипнув для цього року. Е, не знаю, побачили ви, не побачили там на картинці, е, рубящий каток уже Віталік витягнув. Це ми так готуємося до жнив соняшника. Вже завтра, завтра, а може, якщо Віталік і захоче, може і сьогодні поїхати. Вже будемо починя-, починати з жнива соняха. Тільки не такі, звісно, як хотілося б. Хотілося, щоб хоча б як в тому году зібрати якийсь врожай, але в цьому попадос конкретний. Ранні посіви. Третє, третього ж, да, травня Віталь сіялась. Те, що третє. Третє, п'яте, коротше, травня, сім гектар уже сто процентів і сімнадцять гектар. сім Саксона, сімнадцять Альдазора. Хана їм. Щас, може, хтось скаже, та, це ж типа хрень оця Еліта Селект, Агрорит. Та не хрень, це вс-, воно все нормально, якщо дожді йдуть. Е, піонери воно перебивають, лімагрейниці, блядь, перебивають все, перерубують, бо нема влаги, тупо нема влаги. Що казати за соняхи.
Давай проїдемо на поле, покажемо эти трещины.
Ні, та покажемо, чуєш, якщо соняхи, ой, кажу, соняхи, дерева, блядь, сохнуть, кущі сохнуть, терники, ну, почали терен сохнуть, це просто тупо влаги нема. Да, як дядь Саша Рудий казав, копали яму на кладбищі, скільки копали ту яму, влаги вообще ноль. Що далі казати? Я не знаю, ще ті пізні соняхи, ми надіємося, що може якісь дощики піддам, підуть. Хоча вже передавали такі дожді, такі дожді, ну, до жопи воно, коротше, все, я вам скажу. Е, Вітальончик перемазує, коротше, Вітальончик трохи каток. Ну, тут не, він, ти, по-моєму, його мазаний ставив, да?
Ну, все равно жара была, да солидол повитікав.
Ну да.
Ще хочу вам показати, а де вона? А, ось видно, видно, видно. Е, лопнув, наверное, каток, ну десь тріщину. Сказати, що сильно тече, ну у нас в всіх цих бачках залито переработку. Не пам'ятаєш, скільки ми переработу залили?
Не помню, чесно.
Ну, ну нормально, короче, щось. Якщо не під триста літрів щось, да, по-моєму?
Оці три?
Да.
Да, десь так.
Ну, короче, і всі сухенькі стояли, а це все, бачите, помокріло. Ну нічого, побачимо. А воно ось ж диви, воздух виходить, Віталь, бач, де тріщина?
Ага.
Отут виходить прям воздушок, воно видно. Побачимо, може зараз обіжиримо, та чи папа, чи може ручку попросимо та й заваримо. Ну, коротше, таке, побачимо. Сьогодні-завтра точно вже будемо перерубати ці поля.
А сьогодні вечором поїдемо. Що ж да?
Нічого, вже він йому нічого не поможе.
Вже йому нічого не поможе.
Вже йому жопа.
Сьогодні вечором.
Початок наших, так скажем, жнив соняха.
Будемо жнивувати. двадцять двадцять п'ять уборка.
А не уборка.
Потом
Ось наш комбайн летить.
все.
Ні, це голубі. А що цветом синій? Якийсь комбайн. Бізон. Бізон. Славутичі, К З С. Такий зараз вигляд має наш Альдазор. Спікся, не хватило влаги. Дивіться, тріщини. Це трошки їх попідзатягувало тріщини, бо вроді як дощик таке щось ляпнуло непонятне. А так, хана. Хана воно всьому. Я ще раз вам повторюсь, не розказуйте, що там це виновата наша селекція українська. Хана всьому. Хана і піонерам, і сингентам. Нічого воно не повсходило. Хоча є одне ісключення, ну це ми переїдемо на слідуще поле, і я вам покажу. Просто немає влаги. Тупо немає влаги. Так, можете бачити, що з ним. Зараз будемо жнивувати. Рубати його к херам та і все. Хіба по краю вообще щось не сильно. Ну, по краю може що менша трохи палка. Ну, чи стовбурець менший. Та не так його рубає. Воно. А воно що ця, скажи, м'ягенька.
А я
Та вона не м'ягенька, сама ця.
Ява.
А, в'яла. Побачимо, що зараз на длині. Може хоч трохи перетовчеш, хай, а потім диски колись. Так, за звук вибачаюсь, бо петлички не знаю. Напишете, лучше з петличкою чи не з петличкою, ну вроді не так, зараз вроді трохи вітер утихомирився. Як можете бачити, таку мульчу воно робить, перерубує. Трошки підсохне, ще раз, наверно, рубанем. Навірно, побачимо.
Вітальончик десь газує вже. А так виглядає наш саксон. Я вам хочу розказати прикол. Тут такі тучі тянуло, воно десь вони й пішли туди. Наше село там, Червоноволодимирівка там. Я поїхав туди, бо там, коротше, штучку одну загубив, ми вчора там дискували. Проїжджаю наше поле, доїжджаю воно до посадки, цей торець. Ну, може, метрів двадцять не доїжджаю до посадки, починає болото лупотіть. Бо в нас так, знаєте, навіть пиляку не прибило. Ну, ну ось, бачите, каплі видні на пиляки, як попадало. Так само в селі було. Доїжджаю до тої посадки, починаєш болото лупотіть. Вдоль посадки їду, лупотить болото, навіть пиляки нема. Повертаю все ж на цій дорогі, ну, коротше, сюди приїжджав. Тоже метрів, ну хай п'ятдесят-сто від'їжджаю від посадки, залупотіло болото, херак пиль пішла. Це капець. Я не знаю, як цей дощ, що за відьми в цьому селі, блядь, що і дождів немає. Ну, коротше, отакий саксон. Отак йому бідолаги гаплик. Е, тріщини. Дивіться. Що тут, як він ще бідний ріс. Да, був красивий, стояв. Красивий, красивий. Нахер, в хлам. Е, саксон по оранки. Була дисковка і оранка, да, у тому році. Е, Альдазор, Альдазор, е, ну тут теж посів, е, получається, чи цей третього, Альдазор п'ятого, да, цей третього, Альдазор п'ятого травня. Ну, хана. Е, хотів вам показати прикол. Під посадкою, тут трошки є, там далі, можна сказати, нема. Дивіться, як охеренно видно цю полосу. Е, розор, розор від плуга. Навірно, де вся влага збиралася, де все збиралось, хоч трохи. Ну і по краям де не дає. Ну, воно буде йти все під нож. І я ж кажу, хочете розказуйте, пишіть, що саксон, там херня. Базара ноль, кожного своє мнение. Но в цьому році, я повторю ще раз, соняхам бідним всім гаплик. Так що, отаке. Зараз ще перейдемо туди на піонер, покажу і на гібрид М. Так, Вітальончик вже полетів рубати. Перейдемо, покажемо, там стовбура живіші і воно краще рубається. Прийшов, хто ж пам'ятає, піонер, гібрид М. Папа називає його дідомовський саксон. Саксон під нож, піонер, блядь, ну таке щось. Е, видно. Ну, коротше, ми ще зверху покажемо вам трошки картинку. Ось. О. Дивіться, отличається піонер зліва, справа гібрид М. Він швидше почав. Він в началі, як почало сходити, він вроді швидше взійшов, потім такий був щось вялуватий, бо ще папа каже, що це за хрінь. Но він швидше оцвів і дивіться, який тут шляпочка в шляпочку, красавиці. Тоже тріщини, все якби, ну, присутствує, но дивіться.
Шляпочка в шляпочку і бляха-муха. Тут тут ще й на масло буде щось. Навірно. А піонер? Піонер. Тут вже щось о, край, видно, гібрид А М, це піонер. Ось о, піонер. Я не знаю. Надо у папи спитати, може і тут і піонер надо херачить вообще-то. Не знаю, дивіться. Його теж немає, кстати, да? Дивіться. Саксон. Що піонер? Ну, тут піонер. Його теж немає. Йому хана. Піонер там щось ото П Л Е шістдесят чотири. Йому хана. Я вам скажу, тут він чуть сочніший. Е, на Альдазор, в принципі, дощів було менше і осінню, і там по плоскорезу. Ну то не показатель в цьому році, чи плоскорез, чи пахота. Дождя, влаги немає, похеру. Е, оставляємо оцю полосочку, оце оставляємо, все одно комбайн прийде косить цю два гектара, то й забере це. Е, цей вищий рубає краще. Краще прям рубає, хорошо рубає. Якось так. Отака штучка у нас. Дрючка. Обідно, дуже обідно, скільки сил, скільки всього було вложено. А знаєте, що саме обідне? Коли заходиш в TikTok, там теж у нас знайомий, е, викладав в TikTok відео. М, Дімка, може, пам'ятаєте, я знімав John Deere дев'яносто шість, дев'яносто п'ять два нуль у них. Е, Нюшка, де підкармлювали, батько його виложив відео в TikTok, теж піонер погиб у них. І суки, які пишуть, типа, а, крузака не купите в цьому році. І так багатьом, не тільки їм, цим знайомим нашим, а й другим, хто вилажує, що жопа, типа, а, типа, за фермеров. Як в минулі роки, типа, шик-, шикували. Блядь, я в шокі з нашого народу. Точно, як то кажуть, нам і врагу не надо в нашій страні, блядь, хуже люди, чим враги. То Дорубує Вітальончик піонер. Підемо пару кругів, небагато тут той гектар того піонера. І що? Складаємось, їдемо додому. Коментувати, а що коментувати? Все, що в наших було силах, ми зробили, обробили, все толково. Е, якби проблем з нашої сторони вини немає, тому що це такий рік, посуха. Обідно, досадно, дуже обідно, тому що вложено немало коштів, е, сил, як мінімум, е, нервів. Ну, блін, такий рік, що зробиш. Так що всім приємного перегляду, мирного неба. Дякую, що дивитесь нас. До зустрічі!